У першій машині сучасні медичні ліжка й тумби, у другій – кушетки, дезінфектори, маски, халати та одноразові пелюшки. Усе те, що вкрай необхідно лікарням щодня.
Ну, да, давай так вот сделаем раз, и ты подъедешь.
Благодійний фонд «Батьки для України» привіз допомогу в дитячий медзаклад Дніпра. Волонтери дізнались, що тут реконструюють реанімаційне відділення, знайшли власні ресурси та залучили іноземних партнерів. І необхідне обладнання вже в лікарні.
Спочатку ми самі закупали харчі та медикаменти, а потім у нас з'явилися партнери. І от зараз це обладнання, яке ми сьогодні привезли, ми привезли у співпраці з українською громадою Тюрінгії. І, звісно ж, натхнення дають люди, які співпрацюють з нами, які нас підтримують. Це і наші волонтери, це наші співробітники, наші друзі, сім'ї.
Співзасновники Дмитро Грицун і Сергій Охотник мають досвід волонтерської діяльності ще з 2014-го. А з початку повномасштабного вторгнення створили фонд «Батьки для України».
Ми вже знали, що потрібно робити, як потрібно робити і допомагати, щоб ця допомога була більш масштабною та системною. От, у нас були деякі зв'язки, і ми заснували благодійний фонд, котрий на сьогодні має два напрямки. Це гуманітарний напрямок, це допомога людям їжею, допомога одежею та всім іншим. А також є медичний напрямок.
Функціональні ліжка, апарат ультразвукового дослідження експертного класу, обладнання для реанімаційної допомоги дітям. Тут усе для роботи лікаря і комфорту маленьких пацієнтів.
Ми сьогодні отримали таку допомогу, від якої там розгортаються крила, натхнення таке приходить. Хочу сказати, що допомога у воєнний час, особливо дітям майбутнього нашої країни, це важливо.
Фонд «Батьки для України» вже допомогли тисячам жителям з 5 областей країни.
На сьогодні ми співпрацюємо з більш ніж 120 волонтерами, які активно з нами співпрацюють і допомагають. Допомогли ми приблизно 18 тисячам людей і продовжуємо це робити і надалі.
Нещодавно благодійники відкрили новий напрямок – модульні будинки для переселенців. Базовий – 27 квадратних метрів. За потреби площу можна розширити в будь-який час і додати ще один або два модулі.
Це мобільні будинки, але вони не тимчасові. Це житло, в яких люди зможуть жити роками. Щоб люди знали, що вони можуть повернутися на Україну, в них буде житло, в них є майбутнє.
Благодійний фонд «Батьки для України» не стоїть на місці. Закриває необхідні потреби в гуманітарній допомозі, розвиває нові напрямки діяльності. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.